Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, заслужений журналіст України, пан Вадим Мазурик. Вадим Станіславович, радий вас бачити в нашій студії.
Моє шанування.
Завжди приходите до нас і завжди дуже цікава розмова відбувається. І в першу чергу ми говоримо про наше, вибачте, не ваше, а наше життя, тому що закон про медіа в першу чергу це якби наше життя. Кажу зараз образно, нікого не хочу образити, але перше запитання, як відбувається провадження цього закону?
Ну, насамперед, жодних образ, тому що дійсно закон про медіа написаний в першу чергу для медіа і, ясна річ, для всіх тих інформаційних, скажімо так, пластів, які охоплюються медійними медійщиками.
Угу.
Тому все нормально. Національна рада в цій ситуації, звичайно, гравець, тому що також і місце там є для Національної ради, але все ж ми з вами говоримо, звичайно, про те, як впроваджується цей закон впродовж уже майже одного року. Дійсно, так несподівано трапилось, що буквально за кілька тижнів буде вже рік, як закон є чинним, відповідним чином впроваджується в життя, і ми є, ну, хотів сказати, свідками цього процесу, але ні, ми активні учасники всі, само собою. І в першу чергу, звичайно, це стосується безпосередньо медійних організацій, суб'єктів медіа в різних, скажімо так, іпостасях. Це і аудіовізуальні медіа, і друковані, і онлайн-медіа. Ну, так коротенько скажу, власне кажучи, які основні результати. Я ще не буду підводити підсумки, тому що ще березень буде, але принаймні на станом на даний час можу вам розказати дещо. Ну, насамперед і перше. От ми можемо сказати, що е, цей закон впроваджується частинами. Тобто він взагалі розрахований в повній мірі, стане вже, скажімо так, е, у всіх своїх статтях дієвим в, через вісім років.
Угу. Це можна сказати, що це такий повзучий фактор, повзучий закон.
От. Е, ну, слово «повзуче» щось мені не дуже подобається, але, але скажу, що це просто от, е, різні сегменти закону в певним, в певний час входять до дії.
Мені також, але тим не менш.
От, зокрема, от з першого січня двадцять четвертого року включились декілька статей нових.
Угу.
Але справа в тому, що тут зараз найважливіша річ – це в період там, до дедлайну, а дедлайн – це тридцять перше березня, фактично рік після початку е, дії закону, е, прореєструвати ті медіа, які мають це зробити якраз впродовж року. Ну, тому що закон визначає, що для друкованих медіа в даний період, рік, це якраз той період, коли вони повинні одержати реєстрацію в Національній раді. Ну і потім люди є люди. От скільки б ми не говорили там в липні, наприклад, минулого року, чи в вересні, ну що, чи хоча б уже в грудні, да, що, ну, самі розумієте, воно вже скоро.
Чи в грудні, наприклад. Угу, угу.
Я не можу сказати, що це вже так зовсім все прийшлось на кінець року, але, ну, я можу вам сказати, що десь близько трьох десятків заяв зараз від вінницьких медіа знаходяться на е, розгляді в Національній раді. От. Але, тим не менше, процес рухається, можу сказати так. От у нас е, до початку дії закону було там тридцять дві телерадіоорганізації. Зараз я назву їх так, лінійні аудіовізуальні медіа. Да, це телебачення і радіомовлення.
Угу.
Тобто ті організації, от, регулятором яких була Національна рада. Зараз, от, станом уже на е, сьогоднішній день, на першу декаду березня, от ми бачимо, що у нас є тридцять три нових суб'єкти, значить, у сфері медіа друкованих і шістдесят одна, е, шістдесят одна, получається так, це, зараз, зараз, зараз формулюю правильно, от видання, да, шістдесят одне видання, яке отримало ідентифікатори, реєстрацію.
Угу.
Оце, да, тобто медіа менше, а видань більше, оскільки, скажімо так, один суб'єкт може реєструвати більше видань.
Декілька.
Да. І у нас вже є зареєстрованих п'ять онлайн-видань. Там, як ми знаємо, це добровільний процес, але процес продовжується, тому що декілька онлайн-видань знаходяться ще на розгляді.
Декілька моментів, декілька слів хочу, щоб ви уточнили саме, що відбувається з онлайн-виданнями і ті, які розповсюджуються в мережі, всесвітній мережі, як завгодно їх називайте, на різних абсолютно платформах.
Угу.
Раніше ми абсолютно спокійно говорили, що це електронні засоби, а зараз ми не маємо права так сказати.
Да кажіть, чого там ж прямо ж так.
От, ну...
Ну, не маємо права, ну.
Ми, та, ми традиційно казали на лінійні, що це телебачення, радіомовлення і, звісно, друковані засоби масової інформації. Засоби масової інформації – це по-старому.
Ну так.
Зараз тільки медіа.
Ну,
От, що зараз, от як процес відбувається зараз з е, тими, хто працює на майданчиках е, популярних мереж? Вони, як ви раніше казали, мають право подати документи на реєстрацію, мають право не подавати документи на реєстрацію. Як? От як вінничани в даному випадку, як тут?
те, що я й говорив, мають право подати, мають право не подати, якщо вже так вас пере...
Що відомо? Угу.
да, повторити.
Ну, я дуже, я спрощую.
Я зрозумів.
Ви зрозумієте, я спрощую.
Тобто це є принцип добровільності реєстрації. Значить, для онлайн-медіа діє саме такий принцип. Більше того, якщо ми говоримо про онлайн-медіа, е, їм даний карт-бланш в тому плані, що саме вони можуть реєструвати. От, наприклад, серед вінницьких е, медійщиків, які працюють саме в цій сфері, в онлайн-медіа, у нас уже зареєстровані є і м, інформаційні сайти, і сторінки в Facebook, і в TikTok, і в Instagram. Тобто, по суті справи, е, скажімо так, поле реєстрації доволі високе. Причому, я повторюю, це все є добровільне. Іншими словами, от компанія, наприклад, має свій інформаційний сайт. Точно така сама назва у неї там в Фейсбуку, точно така сама в YouTube канал, наприклад, TikTok.
Угу.
Окей. Вона пише заяву, компанія, про те, що вона хотіла б зареєструвати інформаційний сайт, TikTok, YouTube, і відповідним чином це все зареєстровано. Якщо, скажімо, от є такі випадки, компанія подає заяву і виявляється, що інформаційний сайт у неї на одну назву, а, наприклад, сторінка Фейсбуку на іншу. Значить, уже не вийде однією заявою зареєструвати. Тут є два варіанти. Можна реєструвати і сторінку Facebook, і інформаційний сайт, але це вже коштує дорожче. Да, до речі, я не сказав, для друкованих медіа зараз безкоштовна реєстрація, якщо вони мали реєстрацію до того, а більшість з них абсолютно мала реєстрацію таку.
Угу. Тобто йде зараз мова про те, що вони подовжують або отримують підтвердження.
Е, Вони отримують підтвердження, це правильніше, тому що вони були в Мін'юсті раніше, так, а це зовсім інша організація, вони якби підтвердження тій реєстрації, яка в них була раніше.
Підтвердження того, що вони раніше працювали. Угу.
А от онлайн-медіа, вони ж ніколи не реєструвались ніде, зрозуміло. От для них це платно, там три тисячі двадцять вісім гривень. Да, і в цій ситуації компанія вирішує, або вона там двічі платить і вже реєструє все, або вона вибирає щось одне. Да, це допустимо, прошу.
А, зараз я хочу ще один момент прояснити. Ви кажете, зараз це абсолютно е, самостійно, добровільно е, можна зареєструватися, подати документи на реєстрацію.
Самостійно не дуже зрозуміло, да?
Е, ну, самостійно мається на увазі, ти самостійно це все робиш.
Подати документи до Національної ради. А, свобода волі ви маєте на увазі.
Та, в, от свобода волевиявлення, да.
Угу. Так.
Чуть не вибори. А це терміновий процес? Чи це безтерміновий процес? Тобто, чи не настане якийсь день Ікс, коли всі, хто добровільно не захотіли зареєструватися або подати документи на реєстрацію, потім просто опиняться за бортом?
Е, ну, це неможливо в силу того, що такого не передбачає закон, по-перше.
І ніяким чином він ні за яким бортом, да, медіа залишати не буде. Тут просто дивіться, яка історія. Якщо ми говоримо про онлайн, то ну, це взагалі якби це не має сенсу, цей вислів. Чому? Тому що добровільне є добровільне. У нас є три види онлайн-медіа згідно закону про медіа. Зареєстровані, не зареєстровані і анонімні.
Угу.
Але всі вони повинні виконувати закон. Розумієте? Просто тут передбачені різні санкції для різних видів. От, але всі вони в процесі, всі вони в інформаційному полі, всі вони мають виконувати закон. Е, сорі. Що стосується, там, скажімо, друкованих медіа, да? От закінчується рік, тоді ваше твердження має сенс в тому плані, що дійсно, якщо впродовж року вони не перереєструвалися, вони здійснювати діяльність не можуть, тому що закон їх зобов'язував, і дедлайн тридцять перше березня.
Угу.
Тоді варіант такий, якщо вони хочуть продовжувати, вони повинні заплатити тоді оцей ліцензійний збір, якби, да, реєстраційний збір, правильніше, бо це не ліцензування, а реєстрація.
Угу. Угу. Угу.
Отримати відповідні можливості, продовжувати діяльність, отримати ідентифікатор в Національній раді. От, власне кажучи,
Але той, хто цього не робить і працює онлайн, я не беру друковані, а я беру інформаційні майданчики, хто працює онлайн і не має абсолютно нічого, тобто його не чіпляє ні тридцять перше грудня, ні тридцять друге грудня, ні тридцять...
на, на здоров'я. До онлайн тридцять першого ні грудня, ні березня немає відношення.
Абс... Взагалі немає ніякого.
Добровільна реєстрація.
Окей, е, ну, враховуючи е, історичність того моменту, е, в який ми з вами сьогодні зустрілися, я обов'язково маю поставити питання стосовно гендерності.
Угу.
Ми зараз багато про це говоримо, ми постійно про це багато говоримо.
Угу.
Е, чи залишається та сама картина, яка була, ну, нехай ще п'ятнадцять-двадцять років тому, а можливо і ще більше, чи залишається вона зараз такою самою? Чи гендерність, е, скажу простіше, простою мовою, чи журналістика все-таки вважається більш жіночою справою, аніж чоловічою?
Ем, ну, зараз спробую вам деякі цифри навести, тому що якраз ем, мені є що про це сказати, позаяк Національна рада з дві тисячі двадцять третього року такого роду моніторинг здійснює і на рівні національному, і у нас є такі, скажімо, приклади, як ми це робили і в областях. Да. Справа в тому, що в минулому році було розроблено таку методику саме гендерного аналізу в медіа. Її розробили фахівці, якщо не помиляюсь, Національного демократичного інституту Сполучених Штатів. Там долучалися шведські фахівці і працівники Національної ради. От розробили таку методику. І ми фактично використовували цю методику, коли аналізували кожний в своєму в своїй області, як працюють медіа саме в цьому напрямку. Ну, а, відповідно, фахівці вже в Києві е, аналізували національні медіа. Ну, от кілька цифр, я думаю, може, вам будуть вони цікаві.
Прошу.
Да? Значить, е, ми аналізували інформаційні випуски новин безпосередньо в трьох компаніях. Да, в Суспільне Вінниця, в компанії Віта і компанії Вінниччина. От, ми дивилися, там, там багато досить параметрів, зрозуміло, всі я називати не буду, тому що вони там багато з них є технічними, але от такі цікаві показові скажу. Ну от, наприклад, по веденню новин. От, в жодному з випадків ми не бачили чоловіка ведучого. Там в двох випадках не було ведучого в новинах, в третьому випадку була ведуча жінка. Далі, от ми взяли сто сюжетів. Із цих ста сюжетів шістдесят п'ять це жіночий був, скажімо, варіант, да, підготовки сюжета, десять було е, чоловічі е, сюжети, і двадцять п'ять вони були без автора, тобто їх супроводжувала знову ж таки ведуча.
Угу, угу. Усно з накривом.
Да. Да, усно з накривом, як кажуть, да, телевізійники в таких випадках.
Угу.
Дальше. От по категоріям згадки. Про молодих чоловіків, значить, двадцять сім згадок на сто сюжетів. Ну, зрозуміло, зараз багато говорять і про хлопців на фронті, про е, моменти, пов'язані взагалі з опором ворогу, це очевидно. На другому місці чоловіки середнього віку, двадцять чотири згадки. І на третьому місці дівчатка. От діти, дівчатка двадцять три. Ну і можу вам сказати, пане Олеже, <clears throat> да, про літніх чоловіків говорили найменше.
Ясно. Угу. Ну, про нас з вами не згадують, так?
Чотири, я вам про що й кажу, чотири згадки на сто. От так от. Да. Ну і взагалі, якщо ми говоримо, навіть, до речі, по експертам також жінок було більше. Трошечки, але більше. Приблизно, якщо не помиляюсь, п'ятдесят три відсотки на сорок сім. От, якщо говорити про експертів, не журналістів.
Ви маєте на увазі е, залучення в, у вигляді експерта, угу, в ролі експерта.
Залучених, залучених експертів. Абсолютно вірно. Експертки і експерти. Оце співвідношення, да.
Угу, угу.
І можна сказати, що якщо ми говоримо по висновку, там же ця шкала, вона взагалі від мінус трьох, от це якщо ми говоримо там низький рівень гендерної збалансованості до плюс трьох, це високий рівень. Ну, у нас більше знаходяться компанії, ну, з такій гендерній нейтральності більше знаком плюс, тобто десь до е, один і чотири, один і шість. Фемінітиви використовують, і взагалі там є зразки, я б сказав, такого, ну, достойного підходу до гендерних проблем. От так.
Ем, я з вами погоджуся і не буду.
Я, якщо вам просто, да, е, якщо, як,
Ні, просто е, е, таймінг, таймінг програми. Я би з задоволенням зараз ще...
це ви під восьме березня підводили, я зрозумів, да.
Та, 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 така підводочка легенька була.
Угу.
Ну що ж, добре. І ще одне запитання.
Наступне, вірніше, запитання – це доступність. Доступність до медіа.
Угу.
Доступність до медіа мається на увазі, е- який рівень доступності, як би це дивно не звучало, доступності до медіа е- у людей, які мають певні е- вади здоров'я і певні фізичні обмеження. Я не хочу виділяти тут якусь конкретну одну е- складову, або один напрямок, або одну тезу. Е, просто е, наскільки медіа, дуже просто скажу, наскільки, наскільки медіа зараз доступні от таким категоріям населення.
<clears throat> Добре, що ви мене попередили про таймінг, тому що тут дійсно багато є про що говорити, і найголовніше, це дуже важлива тема. Насправді, з усіх точок зору, з точки зору ситуації, в якій зараз живе Україна, це питання, питання безбар'єрності, доступності є надзвичайно важливим. І, до речі, в грудні, якщо не помиляюсь, дванадцятого грудня двадцять третього року Національна рада проводила круглий стіл в Уніані. Там якраз круглий стіл, от, до речі, буквально ось на днях пройшов наступний круглий стіл, присвячений дітям. Дуже важлива тема.
Угу.
А то був якраз <clears throat> круглий стіл, який був присвячений запобіганню дискримінації саме в медіа людей з інвалідністю. Зібрали фахівців серйозних і з прав людини, які займаються, і народні депутати, і медійники, от, уповноважений президента з питань захисту прав людини. До речі, у Національної ради підписаний меморандум, да, з уповноваженим на, саме на ці теми.
Угу.
Теми, значить, запобігання дискримінації, і друге – це е, запобігання hate speech, да, мови ненависті.
Угу, угу.
Тому що це також дуже важливо, і це, скажімо, близька складова цих питань всіх. Ну і дуже важливо те, що закон про медіа не просто це згадує, він це визначає в тридцять шостій статті. От стаття, яка, в принципі, визначає те, про що медіа не може говорити. От єдина така дуже важлива стаття, яку, в принципі, мають знати медійники, звичайно, і там якраз є пункт, третій пункт, яка заборона дискримінації та утисків за ознаками, там багато ознак, і в тому числі інвалідності.
Угу.
І більше того, коли ми вже дивимося ситуацію, пов'язану саме із м, тим, яким чином цей закон не допускає дискримінації, він визначає це, до речі, як порушення м, таке, яке вже може тягнути за собою і штраф, якщо це йде мова про аудіовізуальні медіа. Онлайн починають там з припису, а вже безпосередньо е, аудіовізуальні за такого роду порушення можуть отримати і штраф одразу. Тому це, ми, скажімо так, доволі серйозний варіант. І важливо те, що дев'яносто друга стаття закону, там, де йдеться про спільне регулювання, визначає, що цей пункт також є об'єктом спільного регулювання медіа і Національної ради. Тут же ми говоримо і про мову жестів, яка звичайно важлива, і, до речі, Суспільне, як ви знаєте, це активно використовує.
От, і в якісь певні періоди, там, скажімо, в більш спокійні часи, ще до початку пандемії, деякі наші також компанії намагалися це робити. Да, зараз їм, напевно, це складніше, але, от, скажімо так, я з ними недавно проговорював цю тематику, і вони кажуть, ми думаємо над цим, ми думаємо над цим.
Угу.
Розумієте, тут же ж це не є зобов'язалівка для компанії, просто це є якийсь певний, отакий, знаєте, рівень ем, соціальної відповідальності. А також те, що компанія чітко розуміє, що вона до себе тим, таким чином і притягає значну кількість людей, яким е, в інший спосіб не отримати таку інформацію.
Е, і стає більш доступною. Не будемо про це говорити.
Безумовно. Так, так, так.
Так, вона стає більш доступною.
Оця безбар'єрність, на чому ми і наполягаємо.
Слово можна і слово, термін можна розшифровувати практично безконечно. Не є безконечним наш ефір. Ми практично дуже-дуже гарно вийшли на фінал. Єдине, що тільки встигаю зараз сказати, що сьогодні у мене в гостях був представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, заслужений журналіст України пан Вадим Станіславович Мазурик. Я вам щиро дякую.
Дякую вам. Дякую за все.
Як завжди, запрошую на наш майданчик, є про що поговорити. Обов'язково будемо говорити і про медіа, і про закон, і про плинність часу, і плинність цього закону, як він буде, е, як він буде втілюватися в наше життя. Е, знов таки кажу, я вас запрошую, вже запрошую.
Вдячний вам.
<laughs> Дякую вам.
Всіх благ.
Е, шановні наші глядачі і слухачі, на зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, залишайтеся разом з нами, після неї ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.